Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Математика по-людськи. Ми будемо говорити сьогодні з вами про нерівності. Вже дуже багато разів ми говорили про нерівності, про різні нерівності, і лінійні, і розглядали метод інтервалів, квадратні нерівності. Але спілкуючись зі своїми учнями, я бачу, що деякі нерівності знову викликають труднощі, ви допускаєте помилки, і тому ми зараз розберемося ще раз з дробовими нерівностями для того, щоб усунути оті всі непорозуміння, котрі у вас виникають. Тобто, подивимося до першої нерівності, яка виглядає отаким чином. Х мінус три поділити на х мінус чотири, і оце все більше рівне за нуль. Це є дробова нерівність, ліва частина записана у вигляді дробу. Так, що ви робите, от розв'язуючи от таку от нерівність? Ви пишете х мінус три більше рівне за нуль і х мінус чотири, як О Д З, дуже часто всі пишуть О Д З, х мінус чотири не дорівнює нулю. І тоді ви оце от розв'язуєте, а з тою четвіркою щось робите чи не робите, тут вже не зрозуміло, що відбувається. Але отак розв'язувати не можна. Тобто це неправильно. Що я бачу? Я бачу зліва дріб, і знак цього дробу залежить і від чисельника, і від знаменника. Тому тут єдиний шлях розв'язання цієї нерівності – це є метод інтервалів. Так, напишемо х мінус три дорівнює нулю, тобто знайдемо нулі чисельника і знайдемо нуль знаменника. Так, ну я написала дорівнює нулю, ви скажете, ну як же ж дорівнює нулю, якщо на нуль не ділимо? Ну та ви можете собі записати, що х мінус чотири, отут, якщо вам так легше буде і зрозуміліше, то ви напишете х мінус чотири не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює чотири. Так, але оцей нуль знаменника ви мусите поставити на вісь. Єдина, єдиний тут момент, на який треба дуже звернути увагу, тобто трійку ми зафарбуємо, бо вона в нас включена, а четвірку поставимо порожню. І тоді метод інтервалів, значить наша змійка, отут плюс, тут мінус, тут плюс. Чому я так спокійно собі не побудувала її, ми вже говорили у відео, де є метод інтервалів, що якщо перед іксами стоїть плюси, то знаки, які ми одержимо тут на прямій, будуть саме отак розміщені. Так, і тоді ми напишемо відповідь. Отже, х належить, вибираємо більше рівне за нуль, від мінус нескінченності до три, і об'єднуємо від чотири до плюс нескінченності. Так, отак виглядає розв'язання оцієї от першої нерівності.
Тепер ми подивимося різні, різні там ускладнені, може трошки нерівності, але ідея залишиться та сама. Подивимося. Наступна х мінус три, а в знаменнику напишемо два мінус х, і оце все також більше рівне за нуль. Так, чим відрізняється оця нерівність від отої? Ну, практично нічим, тільки отут біля х знизу ми маємо мінус. То ми вже з вами говорили, для того, щоб я не перевіряла знаків отут і спокійно малювала оцю змійку, то правило номер один каже, що перед іксом спереду має стояти плюс. Тому я собі довго не думаючи, домножу на мінус один. І тут е, треба звернути увагу, що я знак можу поміняти лише в чисельнику або лише в знаменнику, тобто там, де мені треба. І оцей знак не забути повернути. Тепер я забуваю про цю от умову, маю отаку от нерівність, яка виглядає точно так само, як перша, і ми її розв'яжемо. Отже, х мінус три дорівнює нулю, це є нуль чисельника. Х мінус два можна писати не дорівнює нуль отут. Тоді ви вже будете мати і нуль знаменника, і відразу будете мати наголошено, що х не може дорівнювати два, тобто двійку треба буде виключити. Так, тепер трійка в нас є зафарбована, двійка порожня, знаки ми вже вирішили і малюємо змійку. Так, і записуємо відповідь, вибираємо оцей знак менше рівне за нуль, тобто я буду мати від два до трьох. Оце є моя відповідь до цієї другої нерівності. Тепер подивимося третю нерівність. Третя нерівність така: х плюс п'ять, а в знаменнику х квадрат плюс один. Отут є такий особливий вираз х квадрат плюс один. От завжди він такий гарний цей вираз, тому що він є х квадрат плюс один завжди більше за нуль при всіх х. Тобто можна написати при х належить множині дійсних чисел або при всіх х. Але у вас також чомусь отут виникають якісь от непорозуміння. Якщо він є додатній, тобто якщо я буду шукати нулі, нулі, то тут я в чисельнику буду мати мінус п'ять, а знаменник, якщо я прирівняю до нуля, ну то знаменник нулів не дасть, тому що х квадрат не дорівнює мінус один. Тобто це рівняння не має розв'язків. Ну раз він нулів не дасть, ну то ми і не маємо що поставити для нього на вісь. Маємо тільки оцей один нуль. Тобто знак оцього дробу залежить тільки від чисельника. Якщо так думати, то можна написати х плюс п'ять більше за нуль. І на тому все.
Х буде більше мінус п'яти. Ну, дехто ще пробує побудувати все ж таки оцю змійку. Поставимо число мінус п'ять, але тоді вона себе поведе ось так. Тут буде плюс, а тут буде мінус. Отже, розв'язком цієї нерівності будуть всі числа від мінус п'ять до плюс нескінченності. Оце є наша відповідь. Так, от тут є отакий от момент е, з отаким от цікавим знаменником. Так, подивимося ще, що нас може чекати при розв'язанні дробових нерівностей. Якщо я маю, наприклад, х квадрат мінус три ікс плюс два в чисельнику, а в знаменнику я буду мати х мінус п'ять. І це все менше рівне за нуль. Ну, особливого нічого, в принципі, і нема. Тобто я роблю оці всі самі кроки, що і в попередніх нерівностях. Прирівнюю чисельник до нуля. Тут можна за теоремою Вієта вгадати ці корені, це буде два і другий буде одиниця. І для знаменника, як завжди, х мінус п'ять не дорівнює нулю, х не дорівнює п'ять, але п'ять не забудемо оці всі числа поставити на вісь. Тут би було добре, якби ви оцей чисельник розкладали на множники. Тобто я напишу замість нього х мінус два на х мінус один. І тут я маю знаменнику х мінус п'ять менше рівне за нуль. Звідки я це взяла? Я просто нагадаю вам, я вже про неї говорила, формулу, яка розкладає квадратний тричлен на множники. Ось вона тут, ми її напишемо. Просто пригадаємо. Так, ось за цією формулою ми розклали квадратний тричлен на множники. Для чого це розкладати? Ну, всяко може бути. Буває так, що чисельник розкладається на множники е, таким чином, що з'являється дужка така сама, як в знаменнику. Ну, тоді е, змійка буде себе трошки вести по-іншому, ми про це теж вже говорили з вами. І тому отут от корисно розкладати на дужки, якщо є оці такі квадратні вирази. Так, тепер ми будуємо вісь. Тепер ставимо на вісь одиниця зафарбована, двійка зафарбована і п'ять порожня, бо воно є в знаменнику. І перед іксами в нас все стоїть плюси, тому ми собі знаки можемо не перевіряти. Але якщо ви перевірите, десь завагаєтеся, що знак не той, або не будете знати, як поставити ці знаки, то можна перевірити. Можна взяти число з проміжку, підставити замість ікса і подивитися, який знак буде мати ліва частина на цьому кусочку. Так, і тоді дістанемо х належить. Нам треба вибрати менше рівне за нуль. Отже, від мінус нескінченності до мінус один.
І об'єднаємо від двох до п'яти. Оце є наша відповідь до четвертої нерівності. І останню нерівність, яку ми подивимося з вами, п'ята. Отут напишемо х мінус два, а тут буде в нас три мінус х менше один. Так, тут головне зразу з самого початку не перестаратися. Я знаю, що ви побачили, що перед х стоїть мінус, отут, і ви починаєте зразу змінювати знаки. Не треба того робити через те, що тут стоїть одиниця. Треба спочатку зробити так, щоб з правого боку ми дістали нуль. Тобто переносимо одиницю вліво, зводимо до спільного знаменника. Тут або знак припильнуйте відразу, або поставте дужки. Тепер ці дужки ми відкриємо. Так. І в знаменнику перепишемо три мінус х. Нічого поки що не рухаємо. Х плюс х – це є два х. І тут мінус два мінус три – це буде мінус п'ять. Так, тепер маємо з правого боку нуль, бачимо цей мінус перед х. Отже, домножуємо на мінус один і одержимо нерівність два х мінус п'ять, знаменнику х мінус три, і оцей знак поміняємо на протилежний. Тобто, от наша нерівність, до якої ми вже візьмемося розв'язувати спрощена. Так? Для неї що знаходимо? Знову нулі, тобто два х мінус п'ять дорівнює нулю, два х дорівнює п'ять, х дорівнює дві цілих п'ять десятих, і х мінус три не дорівнює нулю, х не дорівнює три, але трійка обов'язково мусить бути поставлена на вісь. дві цілих п'ять десятих порожня і трійка порожня. І тоді вже спокійно будуємо змійку і пишемо відповідь. Отже, х належить, вибираємо знак більше за нуль від мінус нескінченності до дві цілих п'ять десятих в об'єднанні від три до плюс нескінченності. Оце є наша відповідь. Так, ось такі от основні моменти ми з вами розглянули при розв'язанні дробових нерівностей. Ну, ясно, що можуть бути ще якісь ускладнення, то ми запишемо, звичайно, на каналі трошки якісь цікавіші е, варіанти цих нерівностей. Але оце фактично базові знання, які ви мали мати, щоб не робити помилок при розв'язанні дробових нерівностей. Не забудьте підписатися на наш канал. А поки що це все. До зустрічі!